У попередній серії ми викликали духів та робили тестові польоти на FPV дроні. Також відшукали на свою дупу неприємності. Але нас врятували наші знайомі іспанці. І на самий кінець дня ми познайомились з малими аматорами мотоперегонів. Після таких пригод в планах був відпочинок та монтаж відзнятого матеріалу. Але, як це зазвичай трапляється, завжди щось відбувається так, як це не було заплановано. Мені закортілося готуватись до місцевих змагань. Також ми вирішили потренувати польоти в режимі дайвінгу, і ми вийшли на пошук цікавих локацій в іспанську пустелю. Традиційно ці безкрайні поля служать джерелом добробуту для старшого населення. Слідуючи дорогою в сторону холмів, ми натрапили на мотогонщиків, які вирішили зігріти свої мотори біля заводу сонячних панелей. Особливість цих панелей в тому, що окрім електроенергії вони також можуть виробляти й воду з навколишнього середовища. Це ми дізналися, коли намагалися отримати тут працю. Але без достатніх знань іспанської та спеціальної освіти нам лише провели цікаву екскурсію. Також на цьому заводі в дальніх майстернях керівництво будує собі спортивні автомобілі. І це звичайне явище в Іспанії. Тут майже кожен має свою улюблену справу, якій він присвячує все своє життя. Сьогодні нашим героєм став молодий мотогонщик, батько якого передає свою пристрасть к перегонам синові.
Отже, знайомтесь, це Карлос, молода легенда іспанського мотокросу. Його батько має ім'я Еміліо, і він готує свого сина до змагань між найкращих мотоциклістів країни. Після знайомства ми підняли у повітря своїх пташок для практики польоту та запису цікавих кадрів. Хлопці були вражені нашою увагою та запросили нас на наступне змагання з мотокросу. Для нас це можливість для знайомства з цікавими людьми та пошуку потенційних замовників. Ментальність у іспанців, як у інтелігенції. Вони не будуть жити заради того, щоб лише виконувати зобов'язання перед державою. Але вам у цьому ніхто не зізнається.
Bicicleta.
Sí, muy buena.
Даже с
Luego lo mandas todo, ¿vale? Manda vídeo bien hecho.
Sí.
¿Cuándo me lo vas a mandar?
Питає мене, коли я зроблю відео. Добре, що він ще не знає, що у душі я також іспанець.
Понимаешь? Потому что чел глотает слова. И ты учишься, но не учится. <laughs> Гля. Вот тебе и испанцы. Казалось бы, такие тихие, спокойные. Херак, проходишь 3 метра, вот 7 лет или сколько ему, 5 лет, он заваливает на моцике. Ну, охеренно же! Вот это вылазка.
Называется «Вышел я на пробежку».
<laughs> Ладно, chicos, adiós.
Adiós. Nos vemos.
Hasta luego, encantado.
Так, нам надо туда.
После этой пыли, правда, хочется в маске ходить или хотя бы в бафе, потому что пыли тут, ну, прилично. Я очень кайфую от Испании в том режиме, что ты можешь ничего не делать, никуда не планировать, просто выйти на улочку, и тут бац, бац, бац!
Не ожидали встретить народ.
И у тебя сразу находятся какие-то приключения. Вот, например, вот это. Вот это контент. Хотели полетать на ветряках возле мельниц. В итоге <laughs> чуть не застрелили, блядь. Едва ушли от огня. Еще и нахер послали. Nice.
Це були мисливці, які відстрілювали куропаток, бо ті є загрозою на місцевих полях.
<laughs> Пожалуйста, пожалуйста. Обращайтесь. Hola, buenas.
А все на стрельбище. С охраной и с кучей тачек дорогих, намыленных. Hola, buenas.
Ми впізнали одного з чоловіків. Це був рейнджер, який нас ледь не схопив за бубенці в той самий день, коли Дмитро вперше випробував свого дрона.
Adiós. Слушай, сегодня какой-то день пожинания плодов, мне кажется. Он сказал, что когда мы захотим полетать, там, ему нужно написать и у него взять разрешение. Это, походу, какой-то охотничий спортклуб, который хочет стреляться, и такие типа, а погнали. Охуеть! <laughs>
І нарешті ми добралися до місця призначення та почали тренувати польоти в стилі дайвінгу. Це був чудовий день, бо несподівано для нас він став дуже насичений на події, які мотивують мене більше розповідати о пригодах та особливостях життя людей з різних куточків світу. І як це не дивно, Дмитра спіткали нові неприємності, які привели нас до нових пригод у наступній серії. Дивіться продовження цих пригод на каналі у Дмитра.
Слышен где-то звук. Он аж там, на той вершине. Ну что, привет, родной. Кто красавчик? Я красавчик. Я его нашел.
Вечер добрый.
Менты. За нами.
Что говорит?